Мокне навіть мікрофон, бо нема вже просто сечі терпіти ці пекельні борошна. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ми приїхали на Люстдорфську дорогу 88Б, в скверик, як ми бачимо, на місці якого в міськраді хочуть будувати скверик. Ми бачимо, що тут, очевидно, скверик, доріжечки, дерева, якийсь дитячий майданчик, лавочки стоять. Тобто тут можуть собі нормально цими алейками гуляти. Ну тут це сквер, ну це сліпому видно і дурному зрозуміло. Але не в міськраді. Депутати Одеської міськради на сесії 21 лютого будуть розглядати питання про створення в місті двох нових скверів на Люстдорфській дорозі, ось тут, де вже є сквер, і на дачі Ковалевського. Люстдорфська дорога 88Б, біля перехрестя з вулицею Героїв Крут, і на дачі Ковалевського в районі пляжу дитячого табору «Вікторія». Значить, в міськраді вирішили, що в нас грошей просто не клюють кури, і треба, очевидно, виділити ще кілька мільйонів на те, щоб створити те, що в нас вже існує. Хтось закине, що ну воно існує начебто в не дуже належному вигляді, ну от качелька їм така не пасує, їм пасує качелька там за 100 мільйонів. Є отут якась типу площадка баскетбольна, що вона стара і що можна було би її відновити. І, звичайно ж, на все це потрібні гроші. Ну, все б добре, але добре. Ми не поїхали на дачу Ковалевського, ми приїхали на Люстдорфську дорогу. А тепер дивимось мапу. Ось ми, а ось за квартал парк імені Горького, де тобі і лавочки, і дискотека, і кіно, і морозиво, і чорти що. Але ж ні, потрібно більше, бо грошей ж треба більше. Засідання поки не відбулося, тому ми достеменно не знаємо, про які суми буде йтися, але я вам можу гарантувати, не буде там йтися ні про 10 тисяч гривень, ні про 20 тисяч гривень, а про суму в кілька мільйонів. Моє логічне запитання: на чорта в воєнний час взагалі створювати сквери по місту? А, це ще ж, до речі, не все. Щастя ще більше, ніж нам здавалося. Крім того, що вони хочуть вирішити створити іще два сквери, вони хочуть в міськраді офіційно затвердити кордони іще трьох скверів в Одесі. От без цього жити просто неможливо.
Це так званий Русланівський парк на проспекті Небесної Сотні 57, там площа майже пів гектара. Сквер на 9-й Фонтана, де стоїть архітектурно-художня композиція «Викрадення Європи», це майже 1 гектар. І сквер між Балківською і спуском Степана Олійника, це 0,3 гектари. Скажи мені, будь ласка, Вітя, от тобі як живеться без того, що ти не знаєш кордонів цих скверів? Не живеться. От ночами ти не спиш, бо ти не знаєш чітких меж скверів по Одесі. І депутати не сплять. Не доїдають, не допивають, думають, як би то межі визначити в скверах в Одесі. Просто нема інших проблем, от нема. Перший клас, друга чверть, або навіть дитячий садок, пісочниця. Оце от рівень, на якому в нас вирішуються життєво важливі питання для одеситів. Ой, господи, якщо ви знаєте, що ще <laughs> трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі, а ми, мабуть, підемо чаю вип'ємо, бо холодно. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і будьте в безпеці.